Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачний пиріг з абрикосів. Для цього нам потрібно двісті грам сиру і вісімдесят грам цукру. Перебиваємо це все добре блендером. Також розтоплюємо сто грам масла і додаємо до нашої маси і продовжуємо перебивати блендером. Далі за рецептом нам потрібно два яйця. Додаємо та знов все добре перебиваємо. Також нам потрібно двісті грам борошна і десять грам розпушувача. З'єднуємо сухі інгредієнти та просіємо до нашої маси. Та замішуємо тісто. Спочатку лопаткою, а потім можна замішувати руками. Тісто м'яке, піддатливе, не липне до рук і з ним гарно працювати. Далі беремо форму, яку будемо випікати, застеляємо пергаментом, у мене це форма діаметру двадцять вісім. Викладаємо наше тісто та рівномірно розподіляємо по формі. Беремо начинку, у мене це абрикоси, я їх помила, виймаю кістку та нарізаю шматочками. Також ви можете використати будь-які фрукти, особливо дуже смакують персики, тому експериментуйте і додавайте улюблені фрукти. Повірте, буде дуже смачно. Виклали наші абрикоски та ставимо випікати при сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. Зверху виходить дуже хрустка скоринка. Все. Смакуємо, насолоджуємося і робимо зразу подвійну порцію, бо з'їдається моментально. Не забудьте поділитися цим рецептом та поставити лайк. Всім смачного!